Сьогодні ти дізнаєшся, як виміряти довжини ланок ламаної. Перед тобою ламана АКБМ або МБКА. Щоб виміряти довжини ланок цієї ламаної, треба виміряти кожну ланку з допомогою лінійки. Отже, перша ланка АК або КА. Її довжина 3 см. Так і запишемо. Тепер виміряємо другу ланку БК або КБ. Її довжина 2 см. Запишемо. І остання ланка МБ або БМ. Її довжина 4 см. Тепер ти знаєш, як виміряти довжини ланок ламаної. Знаючи довжини ланок ламаної, ти можеш знайти довжину всієї ламаної. Для цього довжину кожної ланки додати. У нас вийде 9 см у цьому випадку. І це буде довжина ламаної АКБМ. Ось такий запис робимо у зошиті.